Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Народ Польщі гостро відчуває небезпеку війни, що надходить зі Сходу. Тому Польща і її уряд наполегливо реалізують закон про захист вітчизни, що був прийнятий у них в 2022 році. Божевільний фашист з Кремля становить загрозу для всієї Європи. Польща – сусідка України, вона гостро відчуває цю небезпеку. Після початку широкомасштабної війни Росії проти України там прийнято цей закон саме про захист вітчизни. Передбачено значне збільшення особового складу, техніки і фінансування армії. Фінансування оборони зросте з 2,2% ВВП в 2022 році до 3% ВВП в 2023 році і так буде надалі. Чисельність війська польського складе через деякий час 300 тисяч чоловік плюс 150 тисяч резерву. Відбулася зміна порядку проходження військової служби. До 2022 року в Польщі були професійні військові, це ті люди, що прийняли присягу і підписали контракт на службу у війську польському. І була тероборона. Бійці тероборони присягу не приймають. В 2022 році було доповнена комплектація війська польського людьми зі статусом доброволець. Це людина, що служить один рік з правом наступного підписання контракту професійного військовослужбовця і прийняття присяги, переходу на професійну службу. Також введено поняття резерву. Резерв є активний, пасивний, там до мільйона чоловіків всього різних типів резерву. І це дало можливість наростити чисельність війська польського. В 2022 році загальна чисельність війська польського складала 167 тисяч чоловік, а з них тих, що прийняли присягу, було 120 тисяч чоловік і 47 тисяч цивільні особи. То в 2023 році чисельність війська польського складала вже 186 тисяч чоловік, і число прийнявших присягу зросло на 19 тисяч чоловік. Найбільше зростають сухопутні війська. В 2022 році було 45 тисяч військовослужбовців, що прийняли присягу в сухопутних військах. Ну, це ті, хто з автоматом в руках підуть в бій. А зараз їх уже 61 тисяча 200 чоловік. Це на початку 2024 року, тобто суттєве збільшення. В авіації 16 тисяч 500 чоловік, на флоті 7 тисяч чоловік, сили спеціальних операцій до 3,5 тисяч чоловік.
Який же склад війська польського зараз? Основу війська польського складають сухопутні війська. Це 4 дивізії плюс одна парашутно-десантна бригада, плюс 2 дивізії, що формуються. А саме, перечислимо їх. 11-та бронекавалерійська Любужська дивізія в складі трьох механізованих бригад, одного артилерійського полку, одного полку протиповітряної оборони і одного батальйону управління. Дивізія на озброєнні має танки «Леопарди» 242 штуки. Ну, маловато, я вам скажу, маловато. Із них 137 «Леопард 2А4» і 105 штук «Леопард 2А5». «Леопард 2А5» – це сучасні танки, на них сама сучасна система управління вогнем, і це дуже хороші танки «Леопард 2А5». 12-та механізована Щецинська дивізія в складі трьох механізованих бригад, одного артилерійського полку, одного полку протиповітряної оборони і одного батальйону керування. Має вона на своєму озброєнні танки Т-72 і модернізовані Т-72, в Польщі вони називаються «Тверди». Отже, вона має 130 штук Т-72 і 232 штуки танка «Тверде». Це Т-72 модернізовані. Між іншим, вони воюють в Україні і досить себе непогано показують. Малувато тільки танків, малувато. 16-та механізована поморська дивізія складається теж з трьох бригад механізованих, одного артилерійського полку, одного полку ПВО і одного батальйону керування. Танки по плану в неї мають бути К2 «Чорна Пантера», це з Республіки Корея, з Південної Кореї. На сьогодні в Польщі є 46 екземплярів К2. До кінця 2024 року по плану має бути 180. Ну, це вже якась така більш-менш серйозна сума, можна проводити бойову підготовку інтенсивно. К2, маю сказати, один з найкращих в світі танків. З усіх точок зору. З електроніки, з рухомості, з дальності стрільби, з захисту, з усіх точок зору. Один з найкращих в світі танків. Так, також К2 має можливість замінити свою 120-мм гармату натовського зразка на 130-мм. Тому що такі плани в НАТО є. Якщо буде потреба, то натовські танки можуть замінити гармату 120-мм на 130. К2 теж може замінити свою гармату. Далі, 18-та механізована поморська дивізія, вона знаходиться в процесі формування. Тільки в 2018 році вона була створена. Складається вона з трьох механізованих бригад, плюс полку забезпечення, плюс один батальйон керування. Тобто немає одного артилерійського полку і немає одного полку протиповітряної оборони. По плану ця дивізія має бути озброєна танками «Абрамс». Ну, 250 танків Сполучені Штати обіцяють їм продати, але їх ще немає. Дивізія знаходиться в формуванні.
І боєготовності вона ще не набула. Вона не є повноцінною бойовою одиницею. Повноцінними бойовими одиницями поки що являються три дивізії польські. Також оголошено про початок формування першої піхотної дивізії легіонів, що базується в Цеханові. Я зауважу, що піхотна дивізія, вона не має важкого озброєння по штату. Проблеми, великі, видать, проблеми в Польщі з технікою. Вона зразу формується, це буде автомати, кулемети, ну, може, міномети трошки, і все. Також оголошено про формування 5-ї механізованої дивізії імені короля Болеслава Хороброго. Про техніку, озброєння і особовий склад нічого не відомо. Ці дві дивізії перебувають в такому початковому стані формування. Також в Польщі є ще 6-та повітряно-десантна бригада, штаб її в Кракові знаходиться. Вона повністю боєготова, вона повністю укомплектована особовим складом і технікою. Вона має досвід миротворчих місій, вона має високу бойову готовність. Є ще в сухопутних військах декілька окремих полків, окремих батальйонів і навчальних центрів. Є ще деяка кількість, незначна. Тепер про техніку. Стан і наявність військової техніки і озброєння. Танки. В Польщі в наявності є 242 танка «Леопард», 360 танків Т-72 і твердий танк, 46 штук К2 Південної Кореї. До кінця 2024 року по плану буде 180. Ну, це вже якась така серйозна цифра, можна буде серйозно проводити бойову підготовку. Ну і порядка 100 штук танків Т-72 знаходяться на зберіганні в Польщі. Їх технічний стан невідомий, ну ми знаємо, що технічний стан, як правило, дуже поганий тих танків, що довго лежать, стоять. План. Військо польське хоче мати 1600 сучасних танків, з них 1000 штук К2 Південної Кореї. Питання тільки в часі і в грошах. Чи є у Польщі час і гроші купити таку велику кількість? До речі, частину танків випускається в Республіці Корея, а частина буде випускатись в Польщі. Це добре. Тепер про самохідну артилерію. Самохідні артилерійські установки показали себе надважливими в сучасній війні. Причепна артилерійська техніка, вона погано живе на фронті, її швидко знищують. Польща має 200, так, має 2С1 «Гіацинт» 122 мм, 227 екземплярів. Польща сама веде ліцензійний випуск цих Гвоздик. Має чешську Дана 152 мм, 111 штук. Це серйозна техніка. Має самохідну артилерійську установку Краб 155 мм, порядка 90 штук випущено, 60 штук Польща передала в Україну. В Польщі знаходиться порядка 30 штук. САУ Краб дуже, дуже вдала техніка. Поляки взяли корпус від К9 Тандер, самохідка південно-корейської, а башту від АС-90 британської. І гармату взяли німецьку рейнметаловську і по ліцензії випускають в себе. І вийшла дуже гарна техніка, самохідка. Швидка, точна, всюди проходить. Більш важка техніка, наприклад, Панцергаубіц 2000. Прекрасно захищена, прекрасно стріляє і точно. Гірше ходить, вона дуже важка. Отже, всього Польща має на сьогоднішній день 480 одиниць артилерійської техніки. Головне зусилля Польща направляє на закупку і ліцензійний випуск себе. З 26 року вони планують почати випуск ліцензійний К9 Тандер Республіки Корея. Це ми говорили про САУ. Тепер реактивні системи залпового вогню. Реактивні системи залпового вогню – це грізна зброя, особливо в високоточному варіанті. Польща має WR-40. Це фактично польський аналог Града 122 мм, 77 екземплярів. RM-70 Вампір чешський 122 мм, 30 екземплярів. Вампіри теж воюють в Україні чешські і дуже себе добре показують. Добре, точно стріляють, швидко підходять, відходять, велика рухомість. Також в Польщі є M142 Himars, 20 екземплярів. Польща хотіла закупити 520 екземплярів. Але в Сполучених Штатах велетенська черга на ці Himars, і коли там ще буде 500 штук, невідомо. Я взагалі не вірю, що Сполучені Штати колись в найближчий час зуміють поставити 500 екземплярів Himars. І тому Польща знову ж таки в Республіці Корея закупає 289 екземплярів самохідної реактивної системи залпового вогню К-239 Чанмо. Це багатокаліберна реактивна система залпового вогню 239 мм калібра. І в Польщу поставлено вже 414 екземплярів. Ну, по крайній мірі, є на чому підготувати війська. Це дуже хороша система. Корейська К-239, вона краща від Himars. Там краща електроніка, краща прохідність техніки вони поставили на хорошу чотирьохосну машину. І це вона багатокаліберна.
Але є проблема. Проблема з грошима. Польща купує в Республіці Корея 1000 танків К2, 672 самохідки К9, 288 реактивних систем залпового вогню К-239, і вона ще літаки хоче купити ФА-50 48 штук. І це дуже великі гроші. Польща хоче взяти кредит в корейських банках. Корейські банки мають вільні гроші. Але Польща хоче, щоб кредит був зручний і вигідний для Польщі. А в Кореї хочуть, щоб кредит був зручний і вигідний для Кореї. Так що там питання грошей до кінця ще не вияснене. Тепер розглянемо головні бойові машини піхоти. Польща має 1227 БМП-1. Це стара радянська техніка, її не люблять в військах. Консервна банка називається братська машина піхоти. Вона слабка для сучасної війни. Бойових машин радянських БМП-2, БМП-3 в Польщі немає. Але Польща випускає дуже хорошу бойову машину піхоти «Borsuk». Дуже хороша машина, я вам скажу, дуже хороша. Вона плаває, має дизель німецький, броня композитна керамічна, гармата американський Бушмайстер 30 мм, це хороша гармата, безлюдна башня, вона має систему попередження про лазерне опромінення, має систему навігації інерціальну і GPS-коригування, має польську систему керування вогнем «Топаз». «Топаз» – це взагалі загальна польська система керування вогнем на полі бою. Непогана, між іншим, дуже навіть непогана. Одна проблема з «Borsuk: в наявності тільки 5 екземплярів є. А потрібно для війська польського 1500 екземплярів. Ну, 5 екземплярів це ще дослідна партія. Потім, після того, як вони поїздять в військах, треба випустити 20, 30, 40 екземплярів, так звана мала партія. Ще півроку або рік поексплуатувати в військах і потім тільки випускати велику партію для повного перезброєння. Це потребує часу і потребує грошей. Потрібно багато часу для того, щоб це зробити. І 1500 екземплярів – це тільки для штату мирного часу, для штату військового часу треба ще стільки ж. Десь щоб стояли на зберіганні. Бронетранспортери. Польща випускає хороший бронетранспортер «Rosomak». Непоганий він. В наявності 1150 штук. При потребі 1500 штук – це потреби мирного часу. Ну, військовий час треба було б, щоб ще стільки ж лежало на НЗ, щоб розгортати армію.
Польща випускає дуже непоганий самохідний міномет Rak M120. Дійсно дуже непоганий міномет. Транспортна база взята від БТРа «Borsuk». Туди поставлена башта 120 мм міномету з казенним заряджанням. На війні в Україні Rak показав себе дуже добре, відмінно. Швидкий, точний, зручний в експлуатації. Він випускається в дуже хорошій комплектації. Один ротний комплект міномета складає 8 мінометів, власне Rak, плюс 4 машини керування, плюс 1 машина розвідку, плюс 3 транспортних машини. Тобто в роті два взводи по 4 міномети, два командира взводи мають по машині керування, замкомандира роти і командир роти теж мають свою машину керування. На 8 мінометів 4 машини керування. Легко рота ділиться на 4 окремих бойових одиниці, 2 міномети, одна машина керування, і виконує одночасно 4 незалежних завдання бойових. Це дуже зручна комплектація. Дуже зручна. Військо польське має 10 ротних комплектів такого міномету. І ще плюс 3 ротних комплекта Польща безкоштовно передала Україні. І це дуже велика допомога для нас. Ну що, загальні потреби війська польського в мінометах Rak забезпечені менш ніж на четверть. Потрібно ще багато часу для того, щоб забезпечити хоча б потреби мирного часу. Про авіацію. Авіація на озброєння, авіація війська польського має порядка 100 мінометів, порядка 100 гелікоптерів Мі-2 і їх модифікацій, 24 штуки Мі-8, Мі-17, 30 одиниць італійського багатоцільового АВ-149, 18 штук Мі-24 і 8 екземплярів AH-64 Apache. Реальну бойову цінність становлять тільки 8 Апачів і 18 Мі-24. Ну, мало це для війни, дуже мало. Також в авіації польській є 48 екземплярів F-16 з авіонікою блок 52+. Це хороша авіоніка, це хороша модернізація. Авіоніка 52+, суттєво переважає самий новий, самий кращий російський винищувач Су-35. До речі, в Україну 61 екземпляр F-16 іде. Вони йдуть саме з авіонікою 52+, для того, щоб мати можливість переважати в бою найкращі російські винищувачі Су-35.
Ну, 48 F-16, тих, що вже в Польщі є, зможуть ефективно працювати для потреб протиповітряної оборони. Для реальної війни їх малувато. От Україна хоче отримати 120, 140 і більше одиниць F-16. І перші 61 одиниця F-16 нам вже передаються. Що тут додати? От очевидно, що авіації в війську польському дуже навіть мало для серйозної війни. Польща стоїть в черзі за новітніми F-35. Потужний літак, багатоцільовий, малопомітний. Останнє слово військової техніки. Але там черга. 5, 10 чи 15 років буде Польща стояти, невідомо. Велетенська черга. Це ще довго буде. Також Польща закупила в Республіці Кореї 48 екземплярів FA-50. Це легкий багатоцільовий надзвуковий винищувач. Для цілей протиповітряної оборони, для боротьби з дронами, крилатими ракетами підходить ідеально. Але проблема грошей та сама. Коли завершать оформлення кредиту в Кореї, там щось вони ніяк не можуть закінчити. Наскільки я знаю, то один чи два екземпляра КФ, да, FA-50 є в Польщі. Ну, по крайній мірі, пілоти почали тренуватися. Протиповітряна оборона. Протиповітряна оборона в умовах війни з терористичною Московією дуже потрібна. Вони ж по мирним людям стріляють. Польща має дві батареї «Патріот» версії ПАК-3. Це хороша версія, це хороша система. Така захищає Київ і відмінно захищає, шановні. ПАК-3 має функцію боротьби з балістичними ракетами і збиває запросто всі, абсолютно всі балістичні ракети. І кинжали, і іскандери, і онікси, і циркони, все, що завгодно. Все, що завгодно. І я знаю, що в Польщі одна батарея Патріот ПАК-3, вона розгорнута і захищає Варшаву. Ну і це добре, і це правильно. Ну, де друга, я не знаю, але вона теж і в Польщі є. До 2035 року Польща планує купити ще 10 батарей Петріот, саме в комплектації ПАК-3. Ну це добре, але це дуже-дуже довго. Скажений фашист Пуйло так довго чекати не буде. Не буде він так довго чекати. Ще на бойовому чергуванні стоїть в Польщі одна батарея С-200В, там 6 пускових, і 17 батарей С-125 Нева.
Одна батарея С-125 – це три пускових по 4 ракети, одна машина керування. С-200 – це стаціонарна техніка, вона абсолютно стаціонарна. І питання її бойової живучості виглядає дуже проблематично. По стаціонарних засобах протиповітряної оборони б'ють в першу чергу. С-125 польські, яких 17 батарей, вони теж стаціонарні. Але поляки зробили модернізацію і поставили ці пускові на шасі від танка Т-72. І так кажуть, що їздять вони зовсім непогано і стріляють непогано. І це важливо, тому що кожен постріл зенітно-ракетного комплексу засікається ворогом і туди одразу буде удар. Сьогодні ППО діє по правилу: зробив один постріл і міняй позицію, бо знищать. Швидко міняй позицію, бо знищать. Ще у війську польському є зенітно-ракетні комплекси самохідні середньої дальності 2К-12 Куб. Їх 20 комплектів. Кожен комплект складається з одної машини керування і 4 пускових установки, ще плюс 2 транспортно-заряджальні машини. Техніка це дуже стара і для бойового застосування вона навряд чи придатна. В Україні таким системам зробили модернізацію, оновили електроніку і поставили замість старих ракет кубівських, поставили американські ракети RIM-7 Sea Sparrow, морський горобець називається. І воюють вони нормально, вони вже воюють. В Польщі, я маю сказати, що ще в 2008 році була показана така модернізація, вони розробили таку модернізацію для 2К-12 Куб. От зробили вони цю модернізацію для всіх 20 комплексів своїх, чи не зробили, я цього не знаю. Якщо модернізація виконана, то це буде добра підмога для цілей протиповітряної оборони. Але всієї цієї техніки недостатньо для надійного закриття неба в Польщі. Польща велика, як і Україна. А Росія має агресивні наміри щодо Польщі. Вона вже декілька разів давно перевіряє стан бойової готовності протиповітряної оборони і морально-ділові якості вищого керівництва НАТО. 15 жовтня 2022 року ракета С-400, запущена з Росії, залетіла в Польщу, тоді був вибух, загинуло два чоловіка. 1 серпня 2023 року два Мі-24 Республіки Білорусь з Білорусі залетіли в Польщу, літали 5 хвилин і вилетіли назад. І що? А ніщо. 29 грудня 2023 року Х-101 прилетіла в Польщу з Росії. Вона зробила круг біля аеродрома Жешу, там велика база НАТО. І після того вернулася і вдарила по Львову. З заходу вдарила по Львову, там, де менше засобів протиповітряної оборони.
Румунія. В той час, коли Росія активно шахедами обстрілювала дунайські порти українські, то вони летіли не через Україну, вони летіли по руслу Дунаю і навіть трошки заходили на територію Румунії, щоб там їх не обстрілювали. І потім пересікали Дунай і вже обстрілювали порт Кабул, Рені, Ізмаїл і так далі. Кагул, Рені, Ізмаїл. І що? І були випадки, що падали шахеди, декілька шахедів впали на села, знищені будівлі, поранені люди. Ну, а реагування нема. Нема реагування ніякого. В НАТО пояснюють, це не було спеціальним ударом, це вони випадково попали. З точки зору Путіна, провірка НАТО пройшла відмінно. Вище керівництво НАТО боїться Росію. І це дуже сумно. Ну, я розумію, що всі країни Європи хочуть виграти час для підготовки своїх армій. І все залежить від рівня допомоги, від рівня боєготовності української армії. Якщо допомога буде достатньою, ми будемо боротися, і у Європи є час. На плечах ЗСУ сьогодні лежить доля Європи і світу. Ну, побажаємо їм успіху і перемоги в цій важкій справі. Тепер давайте ми порівняємо армії Польщі і армії Росії. Бачимо. От особового складу в Польщі 186 тисяч чоловік, ну тих, що готові йти в бій, що прийняли присягу і будуть з автоматами в руках воювати. А в Росії 2,2 мільйона. Танків у Польщі порядка 800 штук, у Росії 1800 штук, ще плюс 10 тисяч на зберігання. Правда, треба сказати, що всі 1800 танків російських боєготових задіяні на війні в Україні. А танки, які знаходяться на зберіганні, перебрані вже на мотлох і в дуже поганому стані. Там дуже важко вже щось робити. Але отака історія. Літаки в Польщі більш ніж 100 літаків, а у Росії, ну, 1800, 1000, ні, більш ніж 400 літаків всіх типів, ні, літаків всіх 1800, а нових типів до 400 штук. Причому я маю сказати, що переважна більшість сучасних літаків російських задіяна на війні в Україні. Так що вони будуть домовлятись про перемир'я якесь тут в Україні, щоб всі сили звільнити, вдарити по Польщі. Так я думаю. В Україні зараз воюють 600 тисяч російських солдат і ще 400 тисяч десь, а то й 500, забезпечує в тилу їх бойову діяльність. Ну, при бажанні божевільний старець з Кремля може зібрати для удару по Сувалкському коридору до 500 тисяч чоловік ударне групування і ще стільки ж для тилового забезпечення. Ну, в НАТО це розуміють. Тому в районі Сувалок стоїть бронетанкова група Сполучених Штатів Америки, Великобританії, от спільна. Їх всього 4 тисячі чоловік, і вони повністю укомплектовані і оснащені технікою, і повністю боєготові. Це велика сила, велика сила.
Ну що ж, я маю надію, що сильна армія Польщі і країн НАТО відіб'ють у цього Гітлера 21 століття Путіна бажання почати ще одну війну. Дякую всім вам, прошу підписуватись, підтримати нас в приватному монобанку, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. Ще раз вам дякую, до побачення.